Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Отже, дві події, які поєднані одним словом. Да, це подія дев'яносто першого — дев'яносто четвертого року, а, внаслідок якої а, Кравчук, а, про це ми вже з вами не раз говорили, руками Верховної Ради позбавив Україну третього в світі ядерного потенціалу, а Кучма а, підписав а, Будапештський меморандум. І оцей саміт закінчився меморандумом. От а, функція і якість цих двох подій однакова. Меморандум. Тобто ніщо. Ноль. Ноль. Я хочу вам нагадати, що, на жаль, оці от, господи, оці політики, які до вас приходять, вони не дослухаються до високих фахівців, до дипломатів вищих рангів. Було сказано, на початку вторгнення Генеральна асамблея Організації Націй, Організація Об'єднаних Націй, сто двадцять сім держав ухвалили резолюцію, де не про тільки е, оці три гуманітарних складових швейцарської е, оцеї, оцього папірця, який називається меморандум. Там було названо, що таке Росія, що сталося, тобто все було названо своїми іменами. Це має свою функцію, бо резолюція Генасамблеї ООН – це фундаментальний документ для всіх подальших дій стосовно Росії і стосовно України. сто двадцять сім, повторю, держав. Тоді були присутні і перші особи, і посли країн. А ранг, чи присутній президент, чи прем'єр-міністр країни і натискає кнопку «за», чи посолка якоїсь країни в ООН, ранг однаковий. Країна. сто двадцять сім країн. Що сталося в Швейцарії? Отже, зробимо анатомічне вскриття оцього тіла, яке називається саміт Швейцарії. Хто там був?
Це такий мікст, що не дай Господі. Значить, звичайно, що там була команда вищих посадових осіб і глав держав тих країн, які є критичними для України. Чому вони туди приїхали? Чому? Бо без нас Зеленський обкакався би по... без них, а Зеленський би обкакався би по вуха. Вони підтримують Україну. Вони приїхали, бо вони підтримують не Зеленського, Україну. Отже, інші люди, які туди приїхали, з маленьких держав, всяких там з негритянських держав і так далі. Знаєте, чому вони туди приїхали? Бо їх ніколи, нікуди, ніколи не запрошували. Для них це є можливість побачити живим віце-президентку Сполучених Штатів, чи президента Франції, чи канцлера Німеччини. Просто їх побачити, з ними подихати одним повітрям, бо їх нікуди не запрошують, бо вони нічого не вирішують в цьому світі. Ну нічого. Третя категорія країн, які не голосували за цей меморандум. А, і четверта категорія – це міжнародні організації. Це взагалі сміх курям. Але підсумковий документ, який називається меморандум, який ні слова не говорив про військову складову, про перемогу України, про, а, а, скажімо так, програш чи, чи а, перемогу над Росією, чи, чи а, ліквідацію Росії в тому вигляді, в якому вона є, як агресивна держава, жодного слова, жодного. Та полонені так, там а, щось там гуманітарне, якісь там зернові, чи Бог його знає, так. Там щось, оце ядерна безпека, так. Та Путін чхать хотів на це все.
Ядерна безпека.
А тим більше, а тим більше, знову ж таки, от понаїжджало туди. Ви знаєте, от, значить, перший варіант оцього меморандуму, да, він складався інший. Там були, там були функціональні слова, бодай, бодай, ну, як гасла, були. Але кількість країн, які туди приїхали, і міжнародних організацій, була би втричі би менша. Тому шукали формулу, щоб зібрати калтух, щоб зібрати оце збіговисько якомога більше. Знаєте, був такий мультфільм шикарний під час Радянського Союзу про кота Леопольда. У нього знаменита фраза, да? «Давайте жить дружно». От якщо б меморандум складався з фрази «давайте жить дружно», і Китай би приїхав, і Індія би приїхала, і Північна Корея би приїхала, і всі би приїхали. Але от Швейцарія, да? <clears throat> Порахуємо, скільки людей живе в країнах, які приїхали в Швейцарію.
І порахуємо території цих країн. Це типу друзі, які різниці по відношенню до України, і просто приїхавши похавати вот это і подихати, подихати ві, повітрям одним там в Швейцарії з начальниками, ті, які вирішують в світі всю цю світову політику. А от тепер подивимося, хто проти України. Дві третини населення землі. Дві третини. І це ядерні держави. Це Індія, це Китай, це Росія, це Північна Корея. Але функціон... і за територію це дві третини землі. Це проти України. А тепер функціонально. От це добро. Ви кажете, Макрон класно виступив, там віце-президентка Сполучених Штатів. Ви знаєте, глибоко, от, ну, я її, я її не знаю. Вона віце-президентка, і слава Богу, і, і, і честь, і хвала, і здоров'я. Але сказав Байден, Україна не буде в НАТО, не буде Україна в НАТО. І він не просто так сказав, він ні слова не сказав про те, що вона не буде через те, що є війна. Через те, що може бути загроза застосування Росії ядерної зброї. І він чітко сказав, чому. Тому що корупція Зеленського, от чому їм не потрібна така країна в НАТО. Вони вже мають Угорщину, вони вже мають Словакію, вони вже мають. І вони не знають, що з ними робити. Але ці країни прийшли тоді, коли не буде Орбана, коли не було, не, не було того уряду, який зараз палки в колеса ставить там якоїсь іншої країни. Це вже потім сталося. То нафіга, даруйте на слово, їм така Україна? Для чого їм така Україна з таким народом? Не потрібно. Помагати будуть. Але помагати будуть чому? Тому що вони прагматики. Але знаєте, яка допомога звідти? Лежить пацієнт на штучному диханні. І щоб не вмер, але щоб не зіпнявся на ноги. От їхня допомога яка. І оце добро, воно яке? Бздливе. А от зло там не розглядають, чи буде спровокована Росія, чи там НАТО буде спровокована. Поїхав Путін до Північної Кореї, отримав мільйон снарядів. Там е, Китай у війні з Україною, в війні, він проти України, тому що всі критичні деталі, всі е, критичні компоненти для того, що вбиває українців зараз, летить на Україну, це китайське виробництво.
Це Китай. То постає питання: Зеленський, ти зібрав оцей калтух в Швейцарії. Протилежно, просто Путін не, не збирав ніякого калтуха. Він поїхав до кого? Він поїхав до кліврета Китая, він поїхав до Північної е, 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 Кореї. І везе звідти, він і віз, і везе, без всяких передумов, без всякого страху, без всякого, не знаю, якихось, не, не знаю, чого там передумов, що не дай Господи не використати нашу зброю проти території Росії. Він це все бере. Так от, зло є дієве і агресивне, а добро бздливе. Так от, висновок стосовно оцього а, саміту, а, на якому а, це, це саміт Єрмака, не Зеленського, Єрмака. Це Єрмак придумав, бо він знає, що дуже скоро Зеленського скинуть. Дуже скоро накопичиться критична маса усвідомлення та а, пасіонарів, не більшості українців, повторюю, чи, чи народу України, да, не більшості, меншості, але і Майдан Гідності – це була меншість, яка скинула Януковича. Отже, для того, щоб продовжити, для того, щоб якось пролонгувати Зеленського, і був придуманий оцей от саміт. Що, бачите, поприїжджали, а вони ж його визнають президентом. Вони ж туди приїхали, оцей Калтух приїхав, вони його, значить, визнають президентом. Та правильно визнають, бо його Україна визнала президентом. Свої визнали президентом. Отже, таким чином, <clears throat> знову ж таки, мені говорять, я, я політик, я, я, я не я лікар, я можу, повторюю, зробити аутопсію, розрізати оце тіло саміту і подивитися, що там всередині, кишки оці всі, да? Що вони складаються. Але у вас сьогодні був високого рівня Олег Шамшур, посол України в Сполучених Штатах і у Франції, то він чітко ясно сказав, він чітко ясно сказав те, що ми з вами говоримо, я іншими словами, не дипломатичними, описав оцей, оцей саміт у Швейцарії, але він ще і сказав про ці всі так звані безпекові угоди. Значить, Шамшур, як дипломат найвищого рангу, повторюю, як посол Сполучених Штатів і Франції, він сказав, що система правова, юридична система міжнародних угод в Сполучених Штатах, вона осібна від іншого світу. Ну, наприклад, якщо підписаний меморандум, між іншим, згідно, згідно, якщо не помиляюсь, Віденських конвенцій, немає значення, як називається міжнародна угода, чи меморандум, чи угода, чи як, вони мають однакову силу за умови того, що написано в тексті. Ну, по-перше, у всіх текстах а, а, оцього, оцих угод написано, що вони можуть бути денонсовані.
Це по-перше. По-друге, вони не є обов'язковими для а, тих, хто прийде наступниками до влади, чи в особі президентів, чи в особі більшості в парламенті і, відповідно, призначеного чи обраного прем'єр-міністра. Тобто це не навсегда. Це друге. Третє. <clears throat> Вони не передбачають ратифікацію в парламентах. Але не ратифікація в парламенті – це означає, що незалежно від того, бо, як правило, не як правило, всюди так є, парламентські вибори і вибори глави держави, вони розведені в часі. Тобто, якщо воно ратифіковано, то наступний президент, правда, чи там глава держави, там, так, він буде виконувати. А в всякому разі не ліквідує, не денонсує. Він може не виконувати. Да? І, і, і йому, ну, що ти йому зробиш? Що, що ти, ну, обізвеш його людиною, яка не дотримується цих безпекових угод. Отже, найвищий рівень відповідальності – це Будапештський меморандум. За цей меморандум Україна здала третій в світі ядерний потенціал. Ви якось так дотично це сказали, але я думаю, що за цим дотиком є розуміння і страх, що це може статися. А що здадуть за цей меморандум? Якщо за той здали ядерну зброю, що здадуть за цей меморандум? І от готується документ, він готується, угода з Росією. І не даремно нам говорять, даючи відповідну зброю, не тої кількості, не тої номенклатури, не так вчасно, але бодай для того, щоб Росія не захопила більшу територію. Бо Росія хоче захопити якомога, тобто всі чотири області захопити. І тоді з Україною буде говорити про припинення вогню, мір, дружбу, поцілуї, засос і так далі, і так далі. А вони не хочуть, щоб це відійшло. Да? Значить, зупинити Росію на якомусь етапі, не вигнати, бо про це не йдеться жодного слова. В безпекових угодах немає про те, щоб досягти, що угода ця, да, бо якщо там щось буде, колись, колись буде, колись, то вони що скличуть з Сполученими Штатами, з іншими країнами консультативну, що, нараду. Все, все, будуть консультуватися, аналізи будуть робити. Так от, да, так от постає питання, а на сьогоднішній день що? Що дає ця безпекова угода? Nothing, нічого, абсолютно ноль. Тобто там ніде не йдеться про те, що ця безпекова угода з Америкою чи з Британією і так далі, і так далі, передбачає, що від моменту підписання відповідна країна зробить все можливе для того, щоб в короткий час Україна поновила суверенітет на всій своїй території. Ніде там цього немає. То яка ціна цих угод? Одна.
Великий, сонцеясний Зеленський, за яким стоїть хто, той, який пальчиком сьогодні, знаєте, на Фейсбуці з'явилось чудове відео, прекрасне. Огромнейший Єрмак і маленький Зеленський. І той стоїть біля вікна і так пальчиком, іди сюди, і той йде. Так оце от, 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 оці ці угоди, так само, як і цей саміт, це один до одного. Отже, на сьогоднішній день, знову ж таки, є базова, базовий документ, про який дипломати про це говорять. Це а, резолюція Генеральної асамблеї ООН. На підставі цієї резолюції а, потрібно вимагати те, про що почав говорити Порошенко. На жаль, чомусь він про це далі не говорить. Вимагати від... І про це всі, пам'ятаєте, у вас на каналі і Володя Огризко, і, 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 і Чали, і всі дипломати говорили, що Росія не, а, а, справ... не то, що несправедливо, вона абсолютно не має жодного права бути не просто членом Ради Радбезу ООН, а взагалі членом ООН. Да? Про це ніхто більше не говорить. Чому на цій а, а, величезній оцьому саміті про, про це не говорилося? Чому не говорилося про а, ядерний потенціал України, а, здав який Україна заслуговує на членство в а, Радбезі ООН замість Росії? Можна поставити іншу країну, або Україна, або Білорусія. Бо Росія повинна увійти в членство ООН, а вона зразу стала членом Радбезу ООН. Отже, і про це не говориться. Чому? Та тому, що, знову ж таки, відбулось а, пониження статусу. сто двадцять сім країн. Резолюція однозначна, яка засуджує Росію і дає подальший алгоритм ставлення держав, які проголосували за цю резолюцію, до Росії і до війни в Україні. І дає право Україні вимагати від цих країн, якщо ви проголосували цю резолюцію, допомагати і рятувати Україну. Отже, відбулося пониження статусу. Це не Генасамблея ООН, а збіговисько де? І це ж не випадково було в Швейцарії, нейтральній країні. Це ж не просто так. Отже, тобто, як це, як говориться, попасть в просак. Тобто і не там, і не там, і не туди, і не сюди. А в Швейцарії, в мирній Швейцарії. Отже, знову ж таки, це пониження статусу, бо кількість країн, які голосували за меморандум, не резолюцію, бо резолюція є обов'язковий документ Організації Об'єднаних Націй, меморандум. Менша кількість країн, проголосували там ще якісь там громадські організації, але саме головне – текст. Порівняйте текст резолюції ООН І текст цього меморандуму. То резолюція не виконується Генасамблеї О О Н. Невже ви думаєте, що те, що сталося, оцей цирк Єрмака Зеленського в Швейцарії, що там буде щось виконуватися? Чи, чи Путін почує? Він плюнув в сторону Швейцарії і поїхав до Кім Ір Сена, чи як він, Чим Кін Кіра, чи як вони от ті. Да, да, да. Поїхав туди за зброєю. От вам, от вам і результат.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.